Друзі, вітаю вас, мир вам, мир дому вашому, мир всьому вашому. Сьогодні хотів би поміркувати про кредити разом з вами. Чи кредити – це прокляття, або ні, або це благословіння, або це прокляття. Бачив за свій шлях християнський 22 роки багато людей, які сьогодні, на жаль, через те, що вони брали бистрі гроші, хотіли бистрих грошей, брали незрозуміло навіщо вони брали ці гроші на якісь забавки, на те, що було бажання по плоті, вони загубили своє покликання. І вони в боргах, і сьогодні не служать. І сьогодні вилетіли з свого покликання і просто, ну знаєте, як потерпіли кораблекрушення в вірі. І ось я хочу поміркувати про те, <clears throat> коли можна брати кредит. Ну, кредит можна брати, є декілька моментів, коли можна брати кредит. Перше, це коли тобі терміново треба лікувати дитину, вона вмирає. І ти розумієш, це ризики, це відповідальність, це напряги. Ну ти заради дитини, щоб спасти дитину, ти маєш відкриття і ти береш кредит, щоб просто спасти життя дитини, розуміючи, що тобі прийдеться дуже довго потім це відпрацьовувати і буде багато ризиків. По-друге, коли можна взяти там якісь гроші, як кредит, ну, наприклад, як було в мене, я жив на сйомній квартирі, мешкав і платив бабусі, там, якої я знімав, 3000 гривень за зйомну квартиру. І я зрозумів, що я можу взяти собі квартиру свою і платити не 3 тисячі, а 4200, але через 7 років я не просто за воздух платив, я платив за свою квартиру вже не 3, а 4200, і через 7 років ця квартира, я її виплачу, вона буде моя. І це краще було, чим платити цій бабуні і збагачувати бабуню, і віддавати всі кошти бабуні, і через 5, 7, 10 років залишитись без нічого, те нічого нема. Тому тоді можна брати було кредит, і це було правильне рішення, тому в мене так і з'явилася квартира.
Тому що Господь дав мудрість. Третій момент – це коли ти заробляєш гроші, наприклад, в тебе є бізнес, і ти не бачиш сенсу витягувати гроші з бізнесу, вони тобі потрібні на якісь речі, і ти не бачиш сенсу витягувати, тому що ти заробляєш гроші в цьому бізнесі, і ти прорахував, що ти втратиш більше, якщо витягнеш, чим якщо ти візьмеш і заплатиш на якісь відсотки. Ти будеш в прибутках, і для тебе це фінансово набагато краще. То це дозволяється. На сьогодні через те, що ми маємо похоть плоті, похоть очей, цю гордість, хочемо показати, що ми краще когось, багатіше когось, модніше когось, крутіше когось. Люди заходили в кредити. І, на жаль, вони знищили своє життя. І вони стали рабами. Рабами кого? Банків або цих ганделиків, таких бистрі гроші, швидкі гроші. Все, що сатана пропонує швидке, там нема благословення. Тому що коли ти захвачуєш це благословення, тобі здається, потім ти розумієш, що це не благословення, це прокляття. І люди пішли в ці ганделики брати ці швидкі гроші, або тобі дзвонять, там карточку мені на днях дзвонять: Андрій Сергійович, візьміть, ми вам, ви гарний клієнт, ми вам даємо кредитну карточку. Я кажу, я всіх порізав карточки, у мене нема жодної кредитної, я не живу в кредит, я вважаю, що це неправильно. І у вас не візьму. Почав йому свідчити, проповідувати, чому кредит – це погано. І ось що говорить Слово Боже. Боржник робиться рабом позичкодавця або позичальника, банка, або бистрі гроші, або певних людей, які дають тобі гроші. Ти робишся рабом, ти вже собі не належиш. Тобі скажуть, давай в покликання, ти скажеш, я раб, я повинен бабки відпрацьовувати, віддавати бабки. Тобі скажуть, поїхали на конференцію, ти скажеш, я раб, нема часу, бабки, бабки, треба відпрацьовувати бабки, віддавати. Тобі дружина скаже, поїхали в відпустку, ти скажеш, ми раби, ми раби позичкодальника цього, позичкодавця, позичальника, ми раби банків, у цих всіх шарашкіних контор, цих людей. Ти ховаєшся, тобі дзвонять, ти боїшся на телефон відповідати, тобі в двері дзвонять, ти боїшся відкривати. Не дай Боже, колекторська якась контора прийшла, зараз бити тебе будуть за ці бабки. І так багато людей, вони сьогодні зруйнували своє життя. Тому не будь рабом позикодавця, позичальника. Не будь рабом, не будь боржником, будь вільною людиною, будь мудрою людиною, будь свідомою людиною. Живи на те, що ти маєш. Живи по тому бюджету, який ти маєш. І будь вільною людиною. Тому я тебе благословляю, хай Господь дасть мудрість, не залізь в прокляття кредитів, а мати мудрість, як бути фінансово забезпеченим і процвітати в фінансах. Амінь.